Всім доброго здоров'ячка. Треба мені пересадити ось таку павловнію звідси з розсадника. Її десь висота 4 метри. Це такий однорічний приріст, але тут вона була вже після зрізу. От. Є в мене тут трошки в розсаднику, треба їх попересаджувати. Але деякі є, що так повиростали, що не треба їх краще так не дотримати, тому що дуже важко пересадити. Я почав її викопувати. Дивіться, в неї ось такий корінь повністю прямий, пішов вниз. По товщині ще він йде грубший, чим сам стовбур цієї павловнії. Бачите, вона повністю не змерзла цього року. Всі верхівки живі, попускали вже. Бачите, вже випустили нові листки. Так що ще трошки підкопаю, я вже достатньо так вкопав. Ще трошки буквально підкопаю, тому що більше вже не буду глибше копати. І тоді його обітну. Все рівно мені її треба буде обрізати після пересадки, садити сам корінь, він тоді пустить ось цього, воно піде і піде новий. Ось такий в них корінь. Ну, є в менших, ось тут такі вони, в таких менших, більш такі кучеряві, а в таких великих, не знаю, ця щось так пішла, такий прямий корінь. Шкода, звичайно, її вже пересаджувати, обрізати, але іншого виходу нема, тому що в мене тут їх не потрібно біля хати. Буду пересаджувати в сад. Ну, і ще покажу ось цю таку двохрічну. Не знаю, скільки вона має, метрів 6, напевне, може 7. Бачите, повністю на горі видно, що вона повністю жива, не змерзла цього року. Ось така штука. Так, ну я її корінь обітнув, ось така вона вийшла. Такий собі корінь, звичайно, але зараз я його тут обріжу, і це вже посадиться. Поміряємо. Раз, два, три, 4. Так, 4 метри в неї є точно. Ось така штука. Ну, краще не дотримувати її. Вже в таку велику пересаджувати, то втрачається час і цей приріст, який в неї був. Дивіться, яка в неї товщина. Бачите? Повністю здорова, не обсохла. Так, ось я її обрізав. І тут лишається цей приріст. Це піде вверх, це висадиться. Бачите, в неї вже немає тут цього такого отвору в стволі, як у молодих. Воно повністю затягнулося. Ось так воно виглядає. Ну ось пересадив її вже сюди, на основне місце, де вона буде рости. Цей приріст піде вверх за цей рік. Якщо її нічого не під'їсть, то виросте на декілька метрів за сезон. Тут був у мене випад, один павловнії в саді. Буде рости серед цих дерев. Подивимось, що з цього всього в мене вийде.